Вітаю вас на денній практиці з йоги. Гарантую вам класні відчуття після і гарне розтяжіння. Беремо коврик і розпочинаємо сидячи. Зробіть один глибокий вдих. Потягнулися назад і видих. Замочок ззаду. Прокручуємось вперед. Потягнули, витягнули лопатки і назад. Замочок залишається. Знову вперед. Робимо нахили вліво і вправо. Знову вліво і вправо. Повторюємо. Гарно розтягуйте і зводьте лопатки. Дихаємо, не затримуємо дихання. Потягнулись і округлились назад. Витягнулись і виходимо вперед. Зробимо кругові оберти вліво. Ще пару разів. Залишаємось всередині і робимо класичну кішечку, але затримуємось, коли ми прогинаємося і скручуємось. Скрутились на вдих і видих. Прогин. Знову округлились. І видих. Гарно прогинайтесь і лопатки, плечі опущені. Скрутились і прогнулися. Кругові оберти тепер у нас в іншу сторону. Можете робити такі, як я, а можна зробити більш такі глибокі з присідом. Продовжуємо, повторюємо. Гарно відчувайте вашу спину. Дихаємо. Залишаємось всередині і зводимо тут просто лопатки, сідаючи. В нас прогин, лопатки зведені, плечики опущені, і ми просто присідаємо, знаходячись в прогині. Дихаємо, присіли і піднялися.
Піднімаємо коліна і знаходимось в такій типу планці. Дихаємо і піднімаємось в неповну собаку мордою донизу. І опустились в початкове положення. Піднялись, гарно відкриваємо тут грудну клітину і опустились. Вдих, видих, вдих і видих. Виходимо в повноцінну собаку мордою донизу. Можете покрокувати або залишатися на просто розтяжінні. Дихаємо. Зробіть буквально три глибоких вдохи. Округлились вперед, віджимання і виходимо в міні-кобру. Піднімаємось, у нас плечики опущені, шия максимально доверху. Дихаємо і опускаємось. У нас заходить правий лікоть і лівий круговими обертами по черзі. Правий і лівий. Правий і лівий. Відчувайте, як зміщуються ваші лопатки, тобто задіються у процес. Далі піднімаємось в позицію кобра, але більш таку активну. Руки ближче до живота. І ми витягуємось так само, у нас плечики опущені. І дихаємо. Опускаємось, а тут у нас заходить просто ліва лопатка. І трошки затримуємось. І догори. Права. Знову ліва. Догори. Права. Затримались. Догори. І ліва. Права. І ліва затримались.
Зробили глибокий вдих і піднімаємось собаку мордою доверху. Зробили глибокий вдих, потягнулися і сідаємо в позу дитини. Округлюємось і знову собака мордою доверху. Округлились в позу дитини. Собака мордою доверху. Поза дитини. Гарно округлюємось, не поспішаючи. І поза дитини. Продовжимо в такому ж темпі. І собака мордою донизу. Потягнулись гарненько. Глибокий вдих і піднімаємо праву ногу догори. Відкидаємо назад і робимо кругові оберти два рази. Поставили, потягнулись. І знову права нога. Відкинули назад і зробили ще два повноцінних кругових оберти. Поїхали. Один і два. Просто назад. І зараз праву ногу ми ставимо перед собою, але в боку. І розтягуємось. Праву ногу відштовхуємо від себе рукою і дихаємо, розтягуємо сідничні м'язи. Можемо сісти, лягти, тобто всередину. Це більш такий вже адванс рівень. І просто коливатися вперед і назад. Кому як зручно і хто має який рівень розтяжки. Обережно піднімаємось, круговий оберт правою рукою назад і беремося за ліву ногу, намагаємось підтягнути її до сідниці.
Дихаємо. Але якщо навіть у вас не вийде підтягнути ногу аж до сідниці, це нічого страшного немає, тому що ми орієнтуємося лише на свої відчуття. Як це буде виглядати, не дуже важливо. Найголовніше, щоб ви відчували розтяжіння. Глибокий вдих і видих. Відпускаємо ногу. Нога наша права заходить всередину. І ми піднімаємось в позицію піраміди. І розтягуємось носочок на себе. Можете покласти стопу. І знову вперед. Назад розтягнулись. І вперед. Змінюємо позицію. І назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. І знову вперед. Піднімаємось в першочергову позицію і розтягуємось тут трішки надовше. Робимо глибокий вдих. Зробіть стільки вдихів, скільки вам на це буде потрібно. І обережно виходимо вперед. Піднімаємо дві руки догори. Глибокий вдих. Опускаємо руки і виходимо в другу позицію, залишаючись також трішки надовше. Глибокий вдих, опустились. І виходимо вперед. Руки догори. Глибокий вдих, розтягнулись. І виходимо в планку. Права нога обережно підступає до лівої. Глибокий вдих і віджимаємось. Собака мордою доверху. Плечики опущені, поза дитини. Округлились обережно вперед. Собака мордою доверху. Собака мордою донизу. Розтягуємось.
Глибокий вдих, піднімаємо ліву ногу догори, назад і повторюємо два кругових оберти. Один і два. Опустили ногу, розтягнулися. Знову піднімаємо ліву ногу назад і два кругових оберти. Один і два. Потягнули просто рівну ногу і виходимо вперед, ліва нога вбік. Відштовхуємо лівою рукою ліву ногу і дивимось назад. Відчувайте гарне розтяжіння сідничного м'язу. Можете поставити лікті на коврик і підняти праве коліно. Таким чином розтяжіння буде ще більш ефективне. Провертаємо руку і тягнемо п'яту до сідниці. Робимо це все максимально повільно і з найбільшою ефективністю. Глибокий вдих. Тягнемо, тягнемо і відпускаємо. Нога у нас виходить всередину. Позиція піраміди. Носочок на себе для ще кращої ефективності і вперед. Назад.
І вперед. Назад. І вперед. Назад. І вперед. Переходимо в другу позицію. Розтягнулись. Вперед. Назад. І вперед. Назад. І вперед. І назад. Вперед. Руки догори, гарненько розтягнулись, відкрили грудинну клітину. І вперед. Позиція піраміди. Затримуємось тут трішки надовше. Не забуваємо дихати. І вперед. Розтягнулись, руки догори. Глибокий вдих. Опустилися. І друга позиція. Затримуємось трішки надовше. Спинку витягнули. І вийшли вперед, руки догори. Виходимо в планку. Глибокий вдих. І віджимання. Собака мордою доверху. Плечки опущені, поза дитини. Округлились, собака мордою доверху. Собака мордою донизу.
П'ятий разом. І ми просто присідаємо. І розтягнулись, поклали на підлогу повністю всю стопу. Присіли і знову розтягнулися. Присіли і розтягнулись. Це дуже гарна лімфодренажна вправа. Видих, вдих, присіли, видих, потягнулися. І дуже обережно, наскільки це можливо, крокуємо до рук. І розпочинаємо розтягувати задню поверхність стегна. Можна брати таку позицію, а можна брати більш адванс рівень і повністю притулитися до ніг. Як вам зручно. Не, неважливо, як це буде виглядати, важливо, що ви будете відчувати. І обережно округлюємось догори. Глибокий вдих і видих. Ліва нога за праву і розтягуємо лівий бік, руки в замки. Змінили сторону. Видих. І всередину. Потягнулися. І робимо кругові оберти стоячи. Руки також залишаються в замкові і не опускаються. І в іншу сторону. Назад, замочок робимо ззаду. Прогнулись, дуже гарно прогнулись. І виходимо вперед, розтягуємо руки. Округлюємось назад, знову прогнулись і опустилися. Назад, глибокий вдих і видих. Опускаємось донизу.
Планка, віджимання, собака мордою доверху. Потягнулися назад і поза дитини. Дякую за цю практику, що виділили на себе час. І можете в коментарях написати від одного до десяти ваші відчуття від цієї практики. Робимо останній глибокий вдих і до наступного тренування.